Всі трофейні дрони, які ми бачили, це звичайні теж хобійні дрони, з звичайних комплектуючих, хто їх там виробляє, там виробництво велике чи кустарні виробники. Ну, нічого такого поки що ми не зустрічали, яке має якесь там проривне технологічне рішення. Все те саме, що і у нас. І вони намагаються дуже заощаджувати на дронах, тобто роблять їх з фанери, там, з алюмінія, з, ну, різних там матеріалів, дві палки банально збити і, і мотори прикрутити, і вона полетить. Тобто зробити це рішення масовим, дешевим. Ну, не завжди, скажімо, конструктив дрона це дозволяє. Наприклад, немає нічого кращого, ніж карбонова рама, яка максимально міцна і при цьому максимально легка. Ну, от кацапи намагаються зробити, блоху підковати, да? Тобто зробити там, де все відомо вже, як робити, щось по-своєму, дешевше, простіше. Ну, не завжди у них виходить. Еф пі ві тема, First Person Vision, це прийшло до нас з хобійної, ну, з хобійного заняття людей дронами, і відповідно все, що було на початок, ну, на повномасштабного вторгнення, і, скажімо, на той момент, коли з'явились дрони масово у нас, це були хобійні рішення, не було військових рішень. І відповідно почали використовувати ті частоти, ті частоти керування, відео, які були дозволені там міжнародними правилами там, по використанню цих частот. Відповідно, якщо є дрон з керуванням на дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц або з відео на один і три гігагерц, це те, що було, прийшло до нас з хобі. І коли відомо і нам, ворогу, на яких частотах ми літаємо, відповідно, що йому заважає зробити РЕБ на ці частоти. І, скажімо, потушити наш дрон під час польоту. І коли ці випадки стали масовими, тоді почав, почався пошук рішень, як е, залітати на ціль з інш-, на інших частотах, як, скажімо так, зробити РЕБ ворога неефективним. І почались е, спроби там опускатись по частотам нижче, не дев'ятсот п'ятнадцять, вісімсот мегагерц, сімсот мегагерц, шістсот мегагерц, п'ятсот, чотириста зараз вже використовується. І це, ну, скажімо, вже е, вийшло за рамки хобі, це вже починаються військові технології. І тепер йде пошук рішень по всіх напрямках. Аналогове відео, цифрове відео, тепловізори на, на дронах, різні частоти, можливість зашифрувати відеопоток, щоб ворог його не перехопив. Так само робить і ворог. І, відповідно, наші ребовці намагаються зрозуміти, на яких частотах літають ударні дрони ворога, для того, щоб вони не долетіли до цілі. Ну і це гра, в яку граємо вдвох.
У кожного своя робота. Хтось пілотує дрони, хтось тримає ретранслятор, хтось споряджає боєприпаси, хтось в майстерні, скажімо, налаштовує дрони. Ці люди спілкуються між собою, і ці люди вивчають весь час, не дивлячись на те, що вони там вже можуть щось робити, там збирати дрони, ремонтувати, налагоджувати. Вони весь час е, навчаються, е, продивляються всі можливі відео там і так далі. Всі хочуть бути в своїй справі максимально ефективними. Вони спілкуються між собою, обмінюються досвідом, комплектуючими і так далі. Так, ці люди, від їх роботи залежить, полетить у нас дрон чи ні. Бо коли ти виїжджаєш на позицію працювати з цими дронами, ну, у тебе не зовсім є можливість там щось в ньому змінювати, допаювати, відпаювати, налаштовувати і так далі. На це потрібно багато часу, тому що, наприклад, в F P V-дронах треба перед вилітом, ну, це не діджаївський дрон, який ти дістав з коробки, він точно працює, і то там не завжди так буває. А тут кожен дрон треба перевірити, протестувати перед тим моментом, як ти візьмеш з собою на бойові. Буває таке, що налаштування начебто все вірно, начебто все має працювати, але по факту дрон не запускається. І ти починаєш шукати причину. Або він запускається, але немає відео, або е, ще щось. Причина може бути банальна, там, там десь відкрутилась антенка, е, щось виробник не доробив, може заводський брак. І людина, яка з досвідом, ну, той, хто займається в майстерні цими дронами, він одразу розуміє, що з дроном там щось так, не так, він буде працювати, не буде працювати. Або, ну, краще його переробляти повністю, чи просто банально замінити новий дрон, а це там розібрати на комплектуючі. Танк Т дев'яносто кацапський. Це був Часів Яр, вони нам вночі намагалися штурмувати мікрорайон Канал. І от цей танк, його підбила наша артилерія, а потім дроном ми його добивали. Бо, ну, звичайному дрону навіть зі штатним боєприпасом не так просто пробити броню танка. І тому довелось декілька разів вилітати його, щоб його... Ну, там, окрім танка, була ще бронетехніка різна, Б Б М, Б Р Д М, Б Т Р. Ну, танк – це, напевно, сама жирна ціль. В люк залітати, в моторний відсік. Ну, яка, ну, наскільки дозволить ситуація, куди залетіти, туди і залетимо. Якщо не літаю в реальності, там, наприклад, відпочинок, я в симуляторі сиджу. Для того, щоб руки не забували, як це робиться. Насправді, F P V-дрони і будь-які інші дрони артилерію не замінюють, вони її доповнюють. Тобто на артилерійський снаряд, коли він в польоті, ніякі реби події, ну, вплинути не можуть, а на дрони можуть. І тому, скажімо так, вони мають бути в армії і те, і інше. І артилерія там в, в погану погоду, там дощ, туман, коли дрону дуже важко, ну, із-за погодних умов злітати і вражати цілі, працює артилерія. Ворог теж нашу артилерію достатньо сильно боїться. Те, що, скажімо так, дрони точніше, так, бо пілот спостерігає за процесом польоту цього баражуючого боєприпасу, літаючого, да, до останньої миті. Ну, напевно, це не відмінить артилерію, а призведе до певної еволюції з часом. Ну, це моя особиста думка артилерії, коли кожен снаряд, яким би чином він не вилетів зі ствола чи з міномета, буде доводитись до цілі. Чим більше цілей ми вразимо, тим швидше ми переможемо і тим швидше ми всі поїдемо додому.